Добрий день! Сьогодні така цікава тема – посадка троянд взимку. Дуже багато запитань на цю тему, майже під кожним моїм відео. Що робити з трояндами, щойно отримала, земля промерзла, повелася на акцію, повелася на розпродаж, дуже гарна ціна, що тепер робити? Ну, дивіться, перше, це я вам скажу, що замовити троянди на зиму – це замовити собі головну біль. Це ви повинні розуміти, тому що троянди взимку садити великий ризик. Чому? Тому що погода її не предскажеш. Якщо ви живете десь на півдні нашої країни, то у вас там погода більш-менш тепла, великих морозів не буває, сильних мінусів, і ви можете собі дозволити посадити троянди. Якщо ви живете на північі, тоді точно не ризикуйте. Хто продає такі троянди? Дивіться, ні один розплідник, який сам вирощує троянди, не буде продавати їх не в сезон. Чому? Вони зробили каталог, вони починають, багато хто я знаю, починає на осінь каталог, в них вже десь в червні. На 1 червня в них вже є каталог. Вони вже виставили на продаж, а відсилати вони починають. От я коли дзвонила в Твою розу, вони мені кажуть, ще погода дуже жарка, дуже суха, ми ще не розсилаємо. Тобто вони чекають більш-менш сприятливих умов, коли в країні починаються дощі, прохолода, приблизно плюс-мінус у всіх однаково, і починають розсилати. Якщо дуже тепло, дуже жарко ще, вони не розсилають, тому що їм дуже важлива їх репутація. Якщо ви замовили десь по акції, це магазин, у якого немає своєї землі, в них просто склади. Вони десь гуртом закупили, тобто оптом закупили ці троянди, і їм потрібно їх розпродати. Тому що якщо вони їх зараз не продадуть, весною їх можна буде лише викинути. Їх нема де зберігати, вони не знають, що з ними, може і знають, але немає можливості щось з ними робити. Тому акційні троянди – це головна біль. Мій досвід в такому замовленні. Років 15 тому я замовляла троянди, це був магазин, здається, «Світ рослин», не скажу на 100%, але здається так. Я замовила в вересні, отримала я на початку грудня. Що я отримала? Я розвернула ці троянди. Як я кажу, це був мій перший досвід в замовленні рослин в інтернеті. До того я купувала на ринку, вирощувала з живців. Це був інтернетний досвід перший. Тому я опеклася і з-за цього є відео у мене, як обирати троянди в інтернеті. Можете подивитися, перейти.
Що я отримала? 10 саджанців було замовлено. Штуки 3-4, вже не буду брехати, я викинула зразу, я їх навіть не садила, вони були сухі повністю. Інші були, ну як вам сказати, от розмотуєш цю плівку, торф сухий наскрізь. Пагони, 3-4 пагона з прививки, з них живий 1-2. Тобто повністю гарного саджанця не було жодного. Ну, до речі, був у них ще й сертифікат, не знаю, як зараз, чи вони практикують, на 100% повернення, якщо троянди протягом року не приживуться. Я їм подзвонила, сказали, ну, ми не знаємо, чи взагалі-то наші саджанці, от ви їх посадіть інші, а потім поговоримо весною, якщо ви зможете доказати, що це наші саджанці. Ну, я їм більше не дзвонила, просто більше в них не замовляю. Сама замовила, опеклася, просто більше не працюю з такими магазинами. Посадила я ці саджанці, штук 6-7, я вже не пам'ятаю. На весну з них вижило 2. Щоб ви розуміли, 2 з 10. Тобто, я не пам'ятаю зараз ці, не хочу вам брехати, ну, якщо я, наприклад, заплатила там по 50 гривень, тоді, може, дешевше було, я не хочу брехати. Ну, от при нинішніх цінах 50 гривень за штуку я заплатила, тобто за 10 заплатила 500, 250 гривень мені вийшов один саджанець. Тобто, щоб ви розуміли, скільки коштує саджанець по акції. Ще не факт, що вони приживуться хоча б 2. Хоча можуть і всі 10. Це вже все, що залежить від того, який магазин, як вони доглядають за трояндами. До речі, я думаю, що ці троянди, які отримала я, ні разу не зволожувалися, торф був пересохший, тобто вони їх отримали з розплідника десь в вересні, і оце до грудня вони десь бовталися, ці троянди. Чому вони їх не розсилали раніше, не розумію. Прислали щось таке незрозуміле. Далі, ну, отримали ви ваші троянди. Що ж далі робити? Якщо ви живете на півдні, як я вже казала, ви можете спокійно їх посадити. Я думаю, що земля у вас копається і мінус 20 у вас немає взимку. Ви їх посадили, ви їх окучили, саме посадили, як на осінь. Різницю я показувала в відео про посадку троянд. На осінь заправили посадкову яму, гарно посадили, окучили землею, все. Вони у вас до весни, весною ви далі з ними працюєте. Якщо у вас земля не копається, ну, якщо ви планували замовляти, можна було зробити прикоп. Я не практикую, бо в нас просто немає таких мінусів, і, як я вже казала, я не замовляю на зиму.
Але, щоб ви на майбутнє знали, можна зробити прикоп, це копається яма, заздалегідь вона копається, поки ще гарна земля. Частину землі ви заносите в приміщення. Коли ви отримали ваші троянди, ви виклали їх в цю яму, засипали її цією заготовленою землею, рихлою, і вони у вас чекають весни. Що можна зробити зараз? Зараз можна прикопати в відро, в якийсь тазик, що у вас є, поставити в погріб, якщо у вас є погріб. По декілька штук в відро, не потрібно кожну окремо розпихувати. Просто вологою, не мокрою землею, просто щоб зберегти. Бажано, щоб прививка була прикрита землею, щоб вона у вас не пересохла. Якщо вони у вас дуже пересохші, ці троянди, обов'язково їх спочатку замочіть, але замочіть саме самі троянди. Ви їх замочили, потім ви їх посадили в цю землю і ви їх так зберігаєте. Якщо немає погріба. Як варіант, ще може пройти балкон, але з балконом тут важко, не кожен балкон витримує, добре тримає температуру. Є балкони такі, що якщо на вулиці мінус 20, там всього мінус 3, а є такі, що там мінус 15. Це вже буде критично для ваших троянд. В такому випадку краще домовтесь з кимось. Я знаю, дівчат писали, які домовлялися з друзями, у яких є в гаражах погріб. Гарний погріб в гаражі у друзів. Вони домовилися поставити там цей тазик. Раз на місяць ходять, передивляються, все. Ви до весни два рази туди сходите, ну, як я казала, це головна біль. Тут вже нікуди не дінешся. Весною ви їх нормально висаджуєте. Просто зберігати в будинку, якщо ви хочете просто зберігати їх в будинку, це обов'язково потрібна гарна посадка, великий горщик, дуже такий великий горщик. В будинку повинно бути не жарко, тобто доволі, ну, плюс 20, плюс 30, то вже дуже забагато, плюс 25. Досвічування. Тобто це дуже-дуже складно зробити такі умови. Ще я знаю, дівчата є, прикопують, саме прикопують, не саджають, а просто глибоко прикопують в теплиці. Тобто, якщо у вас є теплиця, в якій копається земля, туди можна зайти, ви їх там прикопали, вони там собі зберігаються до весни, а весною ви їх откопали і посадили на постійне місце. Ну, це як варіант. Найкраще садити троянди в сезон, тобто весною, восени. Я намагаюся садити восени, як я вже казала, в вересні, початок жовтня. Ну, а ви вже дивіться, ще багато мені хто писав, що ми посадили троянди, все добре, вони приймуться.
Тут, як я вже казала, ви повинні розуміти, зараз зима, в якому б ви регіоні не жили. На вулиці там плюс 1, при плюс 1, плюс 4 коріння троянди не росте. Якщо я не помиляюсь, троянди коріння починає працювати вже при температурі десь плюс 10. Так воно просто відпочиває. Тобто, якщо ви її зараз посадите, вона не приймається, вона не буде нарощувати нове коріння, вона просто у вас там зберігається. Тому, якщо ви посадили, це добре, ні в якому разі не вкриваємо агроволокном, саме землею. Агроволокно взимку для таких троянд, вони щойно посаджені, це ще саджанець, воно не витримає. Агроволокно добре витримують троянди, в яких вже глибоко коріння, які вже, тобто вони сильні, це як сильна людина і хвора людина. От саджанець – це хвора людина. Тобто їй потрібно зробити умови для того, щоб вона просто дочекалася свого часу. Дякую вам.